Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося й сліду. Налю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом тверезіти. Ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро, але встеляю я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.